Подожди, я не поняв, що ти хочеш від мене. Оце сейчас? На паркінгу? Ну окей. Що, ready to steady? Приїхали. Негадано, неждано. Бачу, який стенд є.
На відео там є.
Спецпроект розвідка, дивіться, які тут є. Тут, до речі, різні маскувальні там штучки, ці всі військові, я чесно про них не знаю. Я думаю, ви нам розкажете, що у вас тут цікавенький асортимент якийсь там, може, розкажіть, покажіть.
Наш волонтерський спецпроект працює з минулого року і за допомогою е, нашого винаходу, якого ми створили, ми зараз допомагаємо військовим. Е, за допомогою їхніх відгуків вдосконалюємося. Е, ми робимо костюми від тепловізора. По такому ж принципу ми шиємо ковдри на авто, ковдри на міномети, тобто приховуючи від ворога не лише хлопців, а й їх зброю, техніку, снайперські ковдри теж.
Ну тут не весь асортимент, так? Тобто...
Ні, ми приїхали саме з наміром розповісти більше про себе, і так як ми волонтерський проєкт, ми збираємо донати. Тобто ці всі вироби ми відшиваємо за донати.
Так, як можна вас знайти?
Всі наші сторінки, все в нас є.
Ага, тобто у вас там, бачу, є Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, навіть Тікток є.
Да.
Телеграм-бот мається і номер телефону. І я десь бачив, ага, бачу, воно є, картка Монобанку. Так, це для пожертв.
Так, так, так.
Ага, з повагою команда спецпроекту «Розвідка».
Будемо вдячні за допомогу.
Інформацію ви зараз побачите в описі, не тільки, і на екрані також, так що донатьте, переходьте, замовляйте. Кому, до речі, цікаво, я думаю, такі люди знайдуться. Ось, будь ласка, разом до перемоги.
Разом до перемоги.